Привіт-привіт, мої любі тельці! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось, що ж вам принесе травень 2025 року. Тож влаштовуйтеся зручніше, загадуйте себе, а я вже беру таро традиції, ось така от прекрасна колода в автентичному стилі. І ми з вами подивимося, що ж вам принесе травень 2025 року. Ну, звичайно ж, тельці, я хочу перш за все привітати вас з вашими днями народження. Нехай здійснюється все найзаповітніше. Я вам щиро-щиро бажаю, щоб ви здійснювали свої мрії. Бажаю кохання, злагоди, миру, достатку, тельці. Це для вас важливо. Насолоджуйтеся своїм життям кожного дня. Бажаю вам кожен день, щоб був для вас прожитий зі смаком і з задоволенням. Тельці, я вас обіймаю. Так. Хочеться для вас щось хороше. Давайте подивимось, тельці, що вам принесе травень. Семірка мечів. У вас, тельці, тиждень розпочинається з деяких хитрощів. Можливо, ви підглядаєте за кимось або за чимось. Можете підглядати, як хтось виконує роботу. Можливо, ви робите аналіз конкурентів, або ви десь піддивляєтеся у когось якусь зроблену роботу, або ви піддивляєтеся для себе майбутню сферу діяльності, у якій ви зацікавлені. Це, до речі, карта, коли вам потрібно бути обережними, тому що це ще карта шахраїв і злодюжок. Хтось може піддивитися ваші секрети і подивитися ваші якісь робочі секрети, і дуже хотіти вивідати, дізнатися, як ви досягаєте успіху, що ж ви там такого робите, дізнатися якісь ваші лайфхаки. Ну, тельці, ця карта може програватися в дві сторони. Я думаю, все ж таки, що якщо ви захочете тут дізнатися якусь інформацію, або, наприклад, щоб там піддивитися, <laughs> як ваш одногрупник виконав якусь роботу, як там сусід зробив, то ви зможете це подивитися, піддивитися, ви зможете дізнатися, але будьте обережні, тому що тут також може хтось красти ваші ідеї. Будьте пильними. Так, що ще принесе тельцям? Можливо, хтось влаштовує вам сюрприз, і ви цього не бачите, десь там за вашою спиною. Так, тельці для вас. Четвірка жезлів. Ну, тут точно вам хтось сюрприз влаштовує, тому що це карта дому, це карта сімейного свята, В даному випадку це весілля, може бути день народження ваш, ви святкуєте, може бути новосілля, це може бути фестиваль, це, до речі, може бути запрошення гостей додому або відвідання дому. Це може бути фестиваль не тільки, наприклад, у вас вдома, а ви можете відвідати фестиваль у якомусь місті, наприклад, або це може бути у вашому місті якийсь фестиваль, концерти, але зазвичай це також карта нерухомості, карта домашніх свят. Можливо, ви вирішите там підшукати якесь місце, де ви будете святкувати свій день народження. Хтось захоче зібрати гостей, а комусь влаштують вечірку сюрприз. Сподіваюсь, я не зіпсую тим, що я вже розповіла, <laughs> що щось таке може бути. Так, що ще принесе тельцям? Травень, тельці, для вас. Карта зірка. Чудова карта. Хто знає мене, хто дивиться мене в інших також соцмережах і знає, що я просто обожнюю цю карту. В мене, наприклад, є також стікер-паки з Таро, який можна так прикрашати, декорувати чехли на телефони, кейси там на MacBook, на телефон, на комп'ютер, на зарядку, на будь-які гаджети. І там завжди в мене є туз пентаклі і зірка, одні з моїх найулюбленіших карт. І це ваші плани, і це ваші мрії. Це може бути далекоглядність планів, можливо, ви плануєте свій наступний рік, тому що, тельці, у вас розпочинається ваш новий персональний солярний рік. Це можуть бути якісь новини щодо майбутнього, це може бути планування, це може бути планування далеких поїздок, можливо, ви отримуєте якісь сюрпризи з-за кордону, наприклад. Це може бути в майбутньому здійснення якоїсь мрії, відвідання концерту, зустрічі з популярними якимись людьми. Можливо, ви заплануєте, що ви підете на якийсь концерт. Ну, це просто прекрасна карта. Ще й туз кубків на дні колоди. Ну, тельці, переповнюють вас емоції, здійснюються ваші мрії. До речі, хто хотів також вагітності або планував собі це, також, до речі, по тузу кубків може бути як наповнення. Пропозиція руки і серця. Ну, тут просто найкращі карти, найкращі варіанти по цій комбінації, які тільки можуть бути. Так. Так, що ще принесе тельцям? Тельці, для вас п'ятірка мечів. У чомусь вас тут не підтримують, і будьте обережні, тельці, по цій карті вам можуть позаздрити, можуть вас, до речі, не підтримати, або такий, як ніж в спину вам вставити через те, що вам позаздрили. Але, врешті-решт, ви все одно вийдете з цієї ситуації переможцем, тому що п'ятірка мечів, вона завжди каже, що ситуація завершиться Для вас прекрасно, але по цій карті краще бути готовим до цього, до цієї ситуації і заздалегідь не встрягати в якісь конфліктні ситуації, тому що будь-яка битва, вона забирає ваш ресурс. Тут краще, от, якщо людина з вами хоче поскандалити, краще навіть не витрачати свою енергію на це все. Так, що ще? Але у вас є всі шанси тут перемогти. Просто, знаєте, навіть коли ви переможець і ви щось втратили, чи ресурс, чи у вас залишається такий осад після, вам воно потрібно? Я думаю, ні. Так, що ще для тельців? Так, це самоконтроль. <laughs> У вас такі хороші карти, у вас такі хороші аркани. Я думаю, ви тут навіть не будете звертати увагу на якихось людей, які вам, ну, тут точно заздрять, які, можливо, воно під цим я поставила, які, можливо, хочуть вкрасти якісь ваші робочі ідеї, вкрасти якісь ваші творчі ідеї, вкрасти якусь інформацію у вас. Ні, у вас вийде все найкращим чином і способом. Це вдалий початок, початок якогось вашого проекту, тельці. Це карта, коли ви самі творець і чудотворець, і маг свого життя, і свого щастя. Ви тут берете ініціативу у свої руки. Ви керуєте тут і інформацією, і комунікацією, і своїми почуттями, і емоціями. Ви можете дійсно керувати якоюсь командою, ви можете щось організовувати. Ви можете тут не тільки спланувати щось, а уже і зробити перший крок. До речі, тельці, у нас вже виходить, уже всі планети будуть директними. Всі особисті планети уже в травні йдуть прямо. І ваш управник Венера в тому числі. Тому от травень і перша половина червня – це найкращі, навіть ще увесь червень майже найкращий час у цьому році взагалі, щоб щось починати, щоб робити перший крок, щоб щось організовувати, щоб запускати проекти. І не те, що тільки на рівні ідеї, а щоб уже робити перший крок. Тельці, ну це просто чудові карти. І у нас з вами ще є оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І ми подивимося, яка практика буде для вас сприятливою у травні. Тельці, для вас, ну, прекрасно, на день народження це spend time with friends, це провести час з друзями. У них, мені здається, тут ночівля. Вони тут розкладають таро, п'ють каву, чай, насолоджуються, щось малюють. Можливо, ви в такому стилі будете святкувати свій день народження, будете розкладати з друзями таро. Ну, але це просто символічно, але хто його знає. Можливо, ви тут просто збираєтеся з друзями, це якась ваша вечірка, це для вас буде дуже сприятливо. Не закривайтеся, будьте в компанії однодумців. І ще одна колода в мене є для вас. Це оракул підказок від Всесвіту. Це повністю колода з Такими короткими відповідями, словечечками, так, ні, можливо. Загадайте якусь ситуацію, яка вас зараз хвилює, і я спробую витягнути для вас підказку. Напишіть мені потім в коментарях, як зрезонувало. І тут у нас вийшло слово day, day – це у нас день. Можливо, хтось загадав якийсь термін, або <laughs> це означає ваш день, день народження, і щось буде знакове у цей термін, у цей період. Ну що ж, тельці, я вас ще раз щиро-щиро вітаю. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Підписуйтесь на канал і до нових розкладів. Па-па!